Я маю почесну місію сьогодні нагородити кращих із кращих.
Почесною грамотою Хмельницької обласної військової адміністрації за вагомий внесок в розвиток фізичної культури та спорту, зокрема футболу, нагороджується головний тренер команди Нагорняк Сергій Миколайович. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, зокрема футболу, нагороджується Надуда Олег Миколайович, тренер команди. Почесною грамотою Хмельницької обласної військової адміністрації за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, зокрема футболу, нагороджується футболіст Данило Кравчук.
Сьогодні головним арбітром цього матчу призначений Дмитро Асауленко з Полтави. Йому допомагатимуть асистенти Богдан Морозюк з Івано-Франківська та Володимир Бамбурак з Чернівців. Але давайте трохи згодом знову. Зараз Кравчук з м'ячем врізається в штрафний майданчик. Кравчук пробиває! Поруч зі стійкою. Але принаймні ми вже побачили хоча б один момент. Цілив він у дальню стійку, як бачимо. Центра 8 матчів, 2 перемоги, 5 нічиїх і 1 поразка. Зараз Кравчук з м'ячем віддає праворуч на Беженара. Беженар, хороша позиція. І зараз рятує Караващенко свою команду, тому що Андрій Беженар, по суті, виходив віч-навіч. Зіткнення в центрі поля. Перехопити цей м'яч. І зараз Стень першим на м'ячі прокидає собі на хід. Стень. Беженар в штрафному майданчику. Кравчук. Кравчук пробиває, блокують його удар. Прострілює штрафний майданчик, там нікого немає, там на добивання міг бути, Миронюк не встигає. Кравчук пробиває повз ворота. Затяжна атака і з ударом. Але, схоже, Сергій Стень буде навішувати штрафний майданчик. Пішла передача, Ліповуз, гол! Ні! Не зараховую зараз арбітр цей гол. Ну, мені не зрозуміло, чому. Давайте, може, щось проясниться на повторі.
Маріупольська команда майже всім складом у штрафному майданчику. Зараз Караващенко. Ой, там дуже небезпечно. Миронюк. Мороз відбиває. Мельниченко. Пробивати? Так, пробиває, але дуже неточно. Але це перший удар у бік воріт. Тут що? Тут Кравчук. Кравчук правим флангом. Кравчук протягнув м'яч, прибрав під себе і пробив. І Станіслав Кристін на лівому. Ляшенко просто встигає, не вдався йому удар зараз. Яка ж зараз була непогана передача. Центр знову виходить з власної половини поля. Беженар з м'ячем. Кравчук. Кравчук пробиває! Гол! Який влітає зараз гол! Аж деякі футболісти епіцентру просто взялися за голову. Кравчук, подивіться, ну скільки там, ну, метрів 25 до воріт. 39-та хвилина. Рахунок нас 1-0. Кає правим флангом Ляшенка. Ляшенко там стань просить передачу. Кравчук набігає. Ляшенко в штрафному майданчику. Відтягується передача на 10 метрів. Кристін пробиває, блокують його удар. Тому не давав дозволу виконувати цей стандарт. І зараз пішов на віш. Пробиває Мороз там. Рятує свою команду Караващенко. Підписуйтеся на YouTube канал ПФЛ, тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі трансляції, про всі відео, які з'являються на мега крутому YouTube каналі. Руками, здавалось, мені також грав Мочевінський, але Осауленко не побачив. Побачимо. Передача на ближню стійку. Руки мені теж здалося, що була рука в захисника Маріуполя. Свисток арбітра знову мовчить. Мочевінський. Непоганий простріл, і тут відскок і Жмурко. Пішла передача. Який момент! Жмурко зараз рятує свою команду. Що там? На Ліповуза. Ліповуз з м'ячем. Кравчук. Забігання від Глущука. Засильна передача. Не встигає Глущук. Тут підбирання за Кристіним. Жмуйда отримує передачу. Кравчук. Кравчук пробиває повз ворота. Відтісняє трошечки зараз футболісти епіцентру суперника, але ж і тут не точно удар Плакси. Чи там на лаві запасників епіцентру вже готується ще одна заміна. Зараз в атаці. Який момент і гол 1-1. Маріуполь зрівнює рахунок, Зубков на 83-й хвилині. Робить рахунок 1-1.
Кристін вдало обігрує суперника. Зараз Кристін запускає вперед Кравчука. Кравчук, но Кравчук набирає швидкість і простріл на Кристін. Буде пробивати, пробиває та блокується. Який зараз момент? Він ще не завершив. Через себе пробиває Гірний. Караващенко на місці. Задоя. Задоя пробиває вище воріт. Навіс. Не вдається кам'янчанам зараз пробити, але далі ще м'яч там в штрафному майданчику. Такі перепасовки головою. Кристін. До Кравчука. Кравчук! Що це було? Передача, скоріш за все. Все. От якраз і лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч першого туру чемпіонської групи у Кам'янці-Подільському між Епіцентром Маріуполь завершився з рахунком 1-1. 39-та хвилина Кравчук, 83-я Зубков.